Всім добрий вечір. Ви сказали, що печиво не їсте, <laughs> тому ми його прибрали. Сьогодні ми з вами дивимося, ми з вами дивимося ізраїльські прикраси. Дівчата, все хочу, але в мене було стільки Індії, що треба було терміново показати. Ізраїль такі прикраси красиві і чекають, ви уявляєте собі. От, наприклад, оці сережечки, тут є золоті накладки понизу, вони маленькі, невеличкі, десь до сантиметру ці накладки. Самі камінці міліметрів сім. Дівчата, робила уборку, але лінійки так і не знайшла. Це, може, хтось із школьників у мене тут поцупив її. А, так, ось такий замочок, вони такі маленькі, охайні. Так, лінійки нема, але віси є. І ми можемо з вами зважити. Так, і знов тут хтось наклацав. Так, це у нас карати, нам потрібно грами. Так, а я вже забула, як його. Так, грами три і два, три і три, одна сережка. Ну, це такі легенькі сережки. тисяча сто гривень, як ви зрозуміли, в доларах я сьогодні не готувалась, але якщо вам треба, дівчат, ви обов'язково пишіть, бо просто дуже мало зараз дівчаток пише. Тому я рахую в особистих повідомленнях, а так, в принципі, в принципі, то не важко. Сережки невеликі, тут десь півтора сантиметра підвісна частинка і три сантиметри загалом, але вони класні, мініатюрні, це справжній, справжній гранат. Ой, не показую вам колір. Ось такий. Золоті накладки триста сімдесят п'ятої проби. Так, це наші перші сережки, а в нас тільки, <laughs> у нас вже дві хвилини розмов. Ой, ось ці наступні класні, здається, хтось в мене схожі просив. Тут тільки сливовий гранат, він темніший за ті, що в нас були попередні, він не прозорий. Такий, я його називаю сливовий колір, непрозорий гранат. дев'ятсот п'ятдесят гривень сережки, вони так само маленькі, можемо зважити. три і три, одна сережка. Цікаві, взагалі модель класна.
Так, до гранатів ми ще повернемось, але в мене є рівно ще одні, одні штуки, одні сережки з гранатами та перламутром. От, це ось такі вони крупні з лабрадором, прямокутники. В півтори тисячі гривень у них вартість, тисяча п'ятсот гривень. чотири і два вага однієї сережки, це така модель, я думаю, що може бути ще з гранатами або з адулярами. Чомусь нам з вами до вподоби саме лабрадор цієї моделі, типу таких булавочок. І булавочки будуть сьогодні ще одні довгенькі. Такий, бачите, колір аж блакитний. Аж блакитний і дуже схожий на адуляр. Але видно, видно текстуру лабрадорову. Камінці тут десь міліметрів по вісім, сім-вісім міліметрів. Це такий повсякденний варіант для тих, хто любить всякі такі фігурки. В розмірі вісімнадцять і сім ось така каблучка за адуляром. вісімнадцять і сім, тисяча триста п'ятдесят гривень. І, здається, ще зараз скажу, в якому розмірі. Тут один сантиметр камінець, тут ця частинка шістнадцять міліметрів. Шинка звужується, каблучка зручна. І адуляр сам по собі красивий. А ця в нас дев'ятнадцять повний. дев'ятнадцять повний такий красивий адулярчик з полосочками. тисяча триста п'ятдесят гривень так само. Камені тут закриті. Камені. Ну, нехай буде камені. Лабрадором є ось така каблучка. Ой, так, бірочка незручно. дев'ятнадцять, вибачте, дев'ятнадцять. Це який? Я вже заплуталась, дивіться. дев'ятнадцять і сім. Величенький. дев'ятнадцять, ну, нехай дев'ятнадцять і п'ять буде, там плюс-мінус, це все-таки шинка вважається широка. Ось такий лабрадорчик зелений. тисяча двісті гривень, цікава модель. Дівчатка, моделі можуть бути каміння, бачите, вони всі різних кольорів, але цей такий красивий, <laughs> як ліхтариком підсвічений. Лабрадор зелений, красивий.
І іще одні лабрадорці гігантські, тут, можна сказати, вагу. Ось такі, дивіться, класні. шість і шість одна сережка. Тут вони такі жовто, ой, ця, дивіться, ця ж рожева, ця жовто трохи блакитна. Ось такі ці тисяча вісімсот гривень, лабрадори і перлинки. І такі самі будуть іще, іще з чимось, подивимось, з чимось, зараз все я не бачу. Колір класний, вони довгенькі, вони крупні, це вже більше така крупненька модель. Перлинки по п'ять міліметрів, а лабрадори тут міліметрів вісімнадцять, досить такі не, не дрібні. Ага, кіаніти, кіаніти другі. Ось такі. тисяча вісімсот гривень. Ось такі кіаніти. З перлинками. До них ще буває каблучка. Кіаніти також красиво блищать. Далі каблучка, через ширину важко сказати розмір. Ну, десь я так бачу вісімнадцять з половиною. Це так само лабрадорчик красивого кольору. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Крупний. Камінь красивий. І до наших сережок. А, ні, сережки у нас вже такі зелені. Ну, це хто як носить, хто як любить. Це більше до адуляру підійде, якщо у вас є з адулярами. А підождіть, а в мене є ще наборчик. А ну, давайте прикинемо. Дівчата, наборчик, е, тут трохи інший відтінок самого адуляру. Але вже разом подивимось, розказала, подивимось разом. Ось такі адуляри цікаві. Це сережки та каблу, е, де, підвіска. <laughs> Сережки та підвіска. Але це адуляри, бачите, вони не сині, вони такі блакитні-блакитні, вони дуже красиві, дівчата. Собі такий так само я лишила, бо я просто без ума від е, адулярів. А зверху це маленький такий зеленуватий лабрадор, зелено-жовтий. Комплектик красивий. Вартість комплекту три тисячі двісті п'ятдесят гривень, сережки та підвіска.
От. Незважаючи на те, що трохи різні відтінки, є адуляри з ось таким синішим відтінком. Це у нас прям такі блакитні, красиві, небесні, бачите, як хмаринки. І воно тут ось особливо в підвісці і є такий ефект хмаринки. Ну, адуляри можна довго роздивлятися, це ви знаєте, це я люблю. Далі тисяча шістсот гривень, ось такі адулярчики та зверху лабрадори синенькі. Ось ці більш блакитні, чи більш, більш блакитні, да? Все одно тут у нас такий синюватий, але ці трохи темніші. Ось такі сережки. Адуляри красиві. Давайте вже скоріше до шпильок перейдемо, бо вже часу. Це означає, я стільки наговорила. Кіаніти. Так, стільки наговорила, але не стільки показала. Також красиві, тисяча чотириста гривень вартість цієї моделі. Ось такі шпиляки. Красиві, стильні, довгі. Тут довжина десь п'ять, п'ять з половиною. Це у нас кіаніт, може бути лабрадор. І у мене зараз є ось такі з адулярами. Бачите, адуляри тут світяться, але вони трохи різні. От якраз тут одна сережка, як у нашій каблучці, такий синій адуляр. А ось ця, бачите, блакитна. От такі сережки. Такі бувають адуляри. Модель та сама, тільки різні оці, оці візерунки, що поверху. Ще є невеличкі адулярчики. тисяча триста п'ятдесят гривень, ось такі в фасетній огранці. Легенькі, тут вісім грам, обидві сережки. Адулярчики при цьому крупні, не такі яскраві, але досить такі цікаві. Ну, і все, тут сама моделька цікава. Перлини, перламутр, ось такі з лабрадорами, тисяча двісті гривень. І такі самі майже будуть з гранатиком.
Красивий перламутр. Красиво блищать, вони такі, як дзеркальні. От я не знаю, як описати своє ще враження. Просто так сильно-сильно блищать. І здалеку мені взагалі перламутр нагадує адуляр через свою блискучість. От, а це гранат. Ось така модель. Камінці тут позаду закриті в обох сережок. Чомусь от в Ізраїлі роблять так. Бачите, тут загалом все. Майже всі закриті, лише в крупних там у нас, здається, відкрите каміння. Перламутр, а ні, перламутр трохи, трохи відкритий. Зеленкуваті такі лабрадори, зелено-жовті, красиві, файні. Так, новинок у нас небагато. Із гранатиком є ще ось такі сережки, тисяча чотириста гривень. Це онікс та гранат, вони такі довгенькі і вони тут важкенькі самі по собі. Одна сережка п'ять і два. Ну, не такі вже важкенькі, але ну, попередні у нас зазвичай все-таки було поважче, поважче. Тут шість сантиметрів. Онікс та буряковий гранат. Пустила сережки з лабрадорчиками. Масенькі-масенькі. Ой. Так, ось ці дев'ятсот п'ятдесят гривень. Такі манюнькі шпильки. Також шпильки такі манюнькі, манюнькі, манюнькі. Легенькі, тут грами два, скільки в тобі? Да, два грами рівно одна сережка. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось ця модель. Вони в мене зараз поки одні, але якщо треба, будуть, я так думаю, <laughs> я так думаю, що будуть іще. Дівчат, це в нас по Ізраїлю на сьогодні все. У мене трохи лишилось браслетиків з родонітом. Один з чароїтом, ось такий я маю на увазі, на резиночці. Чароїт ось цей тисяча триста п'ятдесят гривень. На зап'ясті десь сімнадцять сантиметрів, я так думаю, сімнадцять краще. Бачите, на шістнадцять трохи є вільного місця. Ну, буде не так зручно. Чароїт з включенням перламутру, з такими, бачите, перламутровими розводами. Колір такий приємний, ніжний.
Цей у нас трохи крупніше, цей десь міліметрів одинадцять. Ну, просто був ще дрібненький. Дівчата, дівчатка, хто бронював е, чароїт за тисячу, відпишіться, будь ласка. Ну, щось я не можу знайти. Ось це, бачите, маленький. І яскравий родоніт я покажу наступним відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного вечора. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.